Сьогодні у випуску. Вберегти своє життя. Автівка – це не лише комфорт, а й небезпека.
Ось на цьому місці автомобіль скоїв наїзд на пішохода.
Нове медичне обладнання для допомоги найменшим.
Це обладнання дозволяє проводити операції в новонароджених дітей.
ТРК «Львів» екранізувала легендарну п'єсу Котляревського.
Я лучше посивію дівкою, ніж піду замуж за таких женихів, які на мені сватались.
Підсумовуємо день, що минає. Мої вітання. До уваги водіїв та пішоходів. На Львівщині стартував тиждень безпеки на дорозі. Аварії на вулицях міста трапляються ледь не щодня. Левова частка постраждалих в них – діти. Тож про сумну статистику та як привернути увагу до дорожньої проблеми дивіться далі.
Автомобіль – це не лише комфорт, оперативність та засіб пересування. Насамперед, авто – це небезпека. Лише за минулий тиждень правоохоронцями було зафіксовано з півтора десятка ДТП, в яких майже 20 осіб травмовано. Чи не кожного дня під колесами автомобіля гине пішохід.
Вчора близько 14:35 на вулиці Богдана Хмельницького, що неподалік від Галицького перехрестя, ось на цьому місці автомобіль скоїв наїзд на пішохода. За попередньою інформацією, водій не впорався з кермуванням і вилетів на бордюр, на котрому стояла жінка. Від отриманих травм потерпіла загинула на місці.
Як було встановлено, за кермом легковика знаходився 38-річний львів'янин. Чоловік вже був неодноразово судимий за розбої та грабежі. Зараз він затриманий. Також вчора, відразу після дорожньо-транспортної пригоди, було призначено експертизи. Вже встановлено, що чоловік перебував в стані алкогольного сп'яніння.
Не лише пішоходи, а й велосипедисти. Статистика дорожньо-транспортних пригод за участю велотранспорту теж зростає. За словами любителів двоколісних, хоч і велоінфраструктура в місті розвивається, однак як вести себе на дорозі правильно, не знають добре ні роверисти, ні автомобілісти.
Ще не сформувалася велокультура, культура їзди в велосипедистів. Насправді немає якихось системних навчань їзди на велосипеді, навчань, власне, правил дорожнього руху. Навіть в наших, власне, самих правилах в законі мало дуже відведено якоїсь інформації про велосипедистів.
Тож, аби нагадати львів'янам правила дорожнього руху, у центрі міста школярі провели флешмоб у вигляді танцю із використанням світловідбиваючих елементів.
Цим флешмобом, який називається «Засвітись», ми разом з учнівським парламентом Львова просимо пішоходів одягатися у яскравий одяг, велосипедистів носити світловідбиваючі елементи для того, щоб їх було добре видно на дорозі у темну пору доби.
Також, щоб допомогти постраждалим у результаті ДТП, вже цього тижня правоохоронці візьмуть участь в акції «Здай кров, врятуй життя». Віталій Гамадин, Олексій Рапіта. Новини.
У Львові ремонтують залізничний переїзд. Сьогодні та завтра доводять до ладу колії на вулиці Авіаційній, інформують в міському управлінні інженерного господарства. У зв'язку із цим з 10 години сьогодні до 19 години 11 листопада рух транспорту через залізничний переїзд на вулиці Авіаційній обмежено. В місцях проведення робіт вже є необхідні дорожні знаки, конуси та інформаційні щити. А у Львові встановили також перші в Україні паркомати, в яких, окрім готівки, можна розрахуватися ще й карткою. Наразі таких паркоматів в місті є два – на площі Міцкевича та на проспекті Шевченка. Вони працюють у тестовому режимі. Їхня вартість складає понад 200 тисяч гривень. На сьогодні паркування авто у центральній частині міста коштує 4 або 2 гривні, залежно від розташування парковки.
Це проект, який ми теж будемо реалізувати на базі безконтактної банківської картки сьогодні, тому що вона дає, ну, дуже багато можливостей, яких не було, напевно, кілька років тому. Так, тому що транзакції були дуже, дуже дорогі, карток не дуже було багато безконтактних.
Ці паркомати встановлені кілька днів тому, але ми вже спостерігаємо, що це потрібно людям, тому що кожного дня львів'янами проводиться від 30 до 40 безконтактних транзакцій. Такі технології потрібні їм.
І продовжуємо тему паркоматів з гостем у нашій студії Олег Береза, директор ЛКП «Львів Автодор». Доброго вам вечора.
Добрий вечір.
Тож, власне, наразі у Львові лише два паркомати. І чи плануєте ще десь встановлювати от такі, власне, прилади, в яких можна розраховуватися не лише готівкою?
У Львові Львів – це єдине місто, яке працює легально в сфері паркування. Тобто всі інші засоби, крім паркоматів, отримання коштів за паркування є незаконним. Є винятки, коли це можна робити через мобільний зв'язок і так далі, але це питання, як кажуть, в майбутньому. На сьогоднішній день так функціонують два паркомати, через які можна здійснити оплату безготівковим шляхом. Також є платіжний термінал по вулиці Валовій. Ну і ми плануємо ще докупити разом з MasterCard, встановити ще 6 таких терміналів на інших паркувальних майданчиках.
А за яким принципом працюють, от, власне, ці прилади?
Ну, простий принцип, як в банкоматі. Так? Ви приходите, вибираєте на сенсорному екрані ту функцію, яку ви хочете здійснити, тобто це є оплата, вибираєте час, скільки будете стояти, вам зразу вибігає який тариф, вибираєте готівка, безготівка і даєте карточку. Ну, а щодо систем карточки MasterCard, так, то це їх можна оплачувати, не встановлюючи карточку в термінал, там є спеціальний такий зчитувач, через який можна це робити, не вставляючи карточку в платіжний термінал.
Зрозуміло. А зараз хочу запитати вас про будівництво трамваю на Сихів. На якому етапі зараз роботи?
В основному зараз всі роботи виконані. Ми хочемо війти в В зимовий сезон, відкривши вулицю Стуса. По проспекту Червоної Калини в нас виконано 99% робіт. Залишилися лише ті роботи, де зараз є Санта-Барбара, цей ринок. Ми його не рухали, тому що ще поки що не вирішене з ними питання. По нижній частині від вулиці Свінціцького до входу в парк Залізні води, там вже виконано, дорога відкрита. Ну і зараз у нас є питання, ми доробляємо роботи по нижньому колектору і йдемо паралельно, будуємо дорогу. Щодо верхнього колектора, який знаходиться в аварійному стані, у нас вже є рішення кредитного комітету і комітету по закупівлі Європейського банку про виділення нам коштів для того, щоб ми могли розпочинати це будівництво закритим способом. І якщо це десь ми очікуємо цього тижня рішення Ради директорів, як тільки воно буде, ми розпочнемо будівництво його підземним способом.
То, власне, коли ж можна чекати вже запуску маршруту?
Я думаю, що з наступного року ми його пустимо. Головне, аби нам виділили ті кошти, так? Звісно, вже є всі передумови, тому як тільки ми будемо мати останнє добро від Ради директорів Європейського банку, це означає, що у нас вже зняти останні перепони до будівництва цього колектора, а значить, трамвай поїде.
А, власне, про яку суму йдеться?
Йдеться про 5 мільйонів євро. Так, це саме на будівництво цього колектору. Ми розуміємо, що ми не можемо пустити трамвай по колектору, по дорозі, під низом якої знаходиться аварійний колектор. Він неодноразово себе проявляв, як тільки йдуть якісь дощі серйозні у Львові, так він не витримує цих навантажень, провалюється, йдуть стовпи води з-під землі б'ють. Ну, це дуже небезпечно, особливо, якщо там буде йти трамвай.
Власне, а коли для проїзду відкриють вулицю Богдана Хмельницького?
Плануємо до кінця цього року.
Зрозуміло. Яка ситуація з реконструкцією площі Юра?
По площі Юра ми відкрили вулицю Устияновича і Листопадового чину. Зараз там проводяться роботи по пересадці дерев. Так? І ми плануємо через тиждень-другий почати і завершити роботи щодо будівництва дороги попри політех. Тобто ця частина робіт буде відкрита, ну, завершена, буде пущений громадський транспорт по цій дорозі. Так? Ну і, звісно, якщо буде можливість, ми розпочнемо роботи по благоустрою в парку.
Зрозуміло, дякую вам за відповіді. Нагадаю, гостем нашої студії сьогодні ввечері був Олег Береза, директор ЛКП «Львів Автодор». З вами прощаємося і продовжуємо наш випуск.
До побачення.
І це лише частина того, що ми підготували для вас сьогодні. Далі про оновлене дитяче відділення в лікарні, конкурс для студентів, про фільм на легендарний сюжет та новини спорту. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Все найкраще дітям. В міській дитячій лікарні нове медичне обладнання. Цього року оновили відділення реанімації новонароджених та урологічне. Із міського бюджету на обладнання витратили понад 2 мільйони гривень. Устаткування імпортне, Україна такого не виробляє. Докладніше Ірина Качмарик.
Аби маленькі якнайшвидше одужали, у дитячій лікарні на Орлика відтепер медики працюватимуть на новому обладнанні. Лікарі зізнаються, завдяки новітнім системам стабілізувати стан новонароджених стало легше.
Нове обладнання допомагає нам покращено виходжувати недоношену новонароджену дитину, оптимізувати її навколишнє середовище, наблизити до внутріутробного розвитку новонародженого. Зокрема, це є кювези, це є постійний моніторинг життєвих функцій.
Окрім так званих інкубаторів, у лікарні тепер є сучасне урологічне обладнання. За рік у цьому відділенні лікується 1500 дітей.
Це обладнання дозволяє проводити операції в новонароджених дітей. Дякуючи малим розмірам, я вже казав, що це є самий малий розмір, який тільки виробляється, ми можемо зайти в сечовий міхур і в уретру навіть новонародженим діткам і робити там не тільки діагностику, огляд, але і операції.
Німецьке та польське обладнання коштувало Львову трохи більше 2 мільйонів гривень.
На жаль, в Україні нема широкого спектру обладнання, яке для новонароджених потрібно. Тобто є напрацювання, які робляться в Україні, але отакі от тонкі технології, технології для дітей поки що Україна не виробляє, тому ми купуємо це за кордоном.
Зазначу, не маючи нового обладнання, медики дитячої лікарні не могли оперувати новонароджених дітей, застосовуючи міні-інвазивні методи. Ірина Качмарик, Юрій Матьора. Новини.
Малечу у садочок. У Львові до кінця року запрацює ще один дошкільний заклад. Нещодавно це приміщення звільнили від орендарів і зараз ремонтують коштом міста. Загалом за останні роки орендарі виїхали уже з понад півсотні колишніх дитячих садочків.
Садочок на Дністерській, 25 – один з останніх, який звільнили від орендарів. Виїхати вони погодили ще минулого року, щоправда, не поспішали. Тепер тут потрібен капітальний ремонт, натомість вже у роботі декілька інших будівель.
Це є приміщення на Кульпарківській, 182, де вже сьогодні проводяться ремонтні роботи, і до кінця 2016 року плануємо там відновити роботу 10-групового дошкільного навчального закладу.
Такі ж самі роботи відбуваються і на вулиці Зубрівській, 17, де вже до кінця цього року зможе бути обладнано 4 короткотермінових групи.
Садочок на вулиці Сухій, 8 був і раніше, але всередині 90-х його віддали в оренду підприємцям, а повернули тільки тепер. Ремонтують уже цілий рік, і ось перша група уже готова. Для дітей тут є усе, що потрібно, проте на допомогу батьків сподіваються також.
Всі приміщення дуже понищені були, всі, ну дуже. Вікна всі повністю, ну ніхто не доглядав за ними, ніхто нічого не робив.
За усі роботи місто заплатить майже мільйон гривень, а в садочку відкриють три групи, щонайменше на 90 дітей. Поміж тим, в електронній черзі у Львові зараз 25 тисяч малюків. Але якщо відновити усі дитсадки, які дотепер були в оренді, місця вистачить майже усім дошкільнятам.
Я був, наприклад, на заводі «Конвеєр», і вони свого часу віддали такий садочок компанії «Ірокс». І однозначно сьогодні треба працювати, щоб його вернути. Оце той випадок, який є юридично нерозв'язаний. По всіх інших фактично ми садочки зараз вже забираємо, ставимо їх в ремонт, дуже багато є в ремонті.
Відновлення дитсадків – це один із пріоритетів розвитку Львова до 2020 року. Натомість ще цьогоріч у відремонтованих приміщеннях або у вже працюючих закладах відкрити мають 21 додаткову групу.
ТРК «Львів» екранізувала Наталку Полтавку Івана Котляревського спільно з акторами драматичного театру імені Марії Заньковецької. У 70-х-80-х роках левова частка художнього мовлення в українському телеефірі належала Львівській студії телебачення. Відтак керівництво каналу планує відродити славу кіновиробника. На екранах Наталка Полтавка з'явиться вже цієї неділі о 18 та 20 годині.
Скільки хороших людей сваталося за тебе. Розумних, зажиточних і чесних, а ти всім отказала. От скажи, в яку надежду?
В надежду на Бога, мамо. Я лучше посивію дівкою, ніж піду замуж за таких женихів, які на мені сватались.
Це уривок із новоствореного відеофільму «Наталка Полтавка». Його ідея визрівала впродовж цілого року, а от відзняти вдалося за рекордні 4 дні. Режисер Ірина Миляновська зуміла об'єднати як досвідчених працівників телерадіокомпанії «Львів», так і їхніх молодших колег.
Тобто працювало 4 оператори, працювало 2 звукорежисери. Звук записувався, музичні фрагменти записувалися окремо, потім вони там відповідно озвучувались на майданчику, потім ми накладали. Ну, тобто там був дуже такий технічно складний монтаж.
Та й акторам було непросто. У ті липневі дні на вулиці була 40-градусна спека. Майданчиком для зйомок обрали Шевченківський гай. В репертуарі драматичного театру вистава вже близько 20 років. З неї трупа об'їздила майже весь світ. Наразі в ній грає вже третє покоління артистів.
Я вирішив зафіксувати хоч старших, Терпелиху, Таїсію Йосипівну Литвиненко, народну артистку, народного артиста Козака Богдана Миколайовича і себе, бо ми вже не граємо в театрі. Є молодші вже, ми ввели на свої місця, передали ролі. Але захотілося зафіксувати, от, щоб залишилися старі майстри.
Варто зазначити, що ідею вдалося реалізувати без додаткового фінансування. Це перший художній фільм виробництва телерадіокомпанії «Львів», однак точно не останній.
Це перший крок до серйозного виробництва. Це перший крок, яким ми хотіли показати, що львівське телебачення має можливості, засоби створення спільно з українським львівським театром серйозної телевізійної продукції.
Аби побачити телевізійну версію Наталки Полтавки, дивіться ТРК «Львів» недільний вечір. І гарного вам перегляду! Ірина Кононець, Сергій Медведєв. Новини.
До уваги молодих науковців. У Львові стартував всеукраїнський конкурс наукових робіт «Історія, що нас об'єднує». Цьогорічна тема досліджень – незвичайні долі звичайних людей на зламі історії. Долучитися до проекту можна до 25 листопада. Для цього потрібно подати проектну ідею, з якою молоді історики працюватимуть впродовж року. Досвідчені фахівці оберуть найкращі і найактуальніші теми. Для 12 студентів та аспірантів передбачена стипендія у 5 тисяч гривень. Додам, такий конкурс вже проводять вдруге.
Був задум такий, ще в той час, коли був президентом президент-втікач, міністром освіти був Табачник, ми хотіли показати, що може бути зовсім інша модель поведінки в галузі історії, взагалі в гуманітарній сфері. Коли нам нав'язували ідею різних Україн, України різних сортів, які є між собою поділені, ми хотіли показати, що можна працювати над зшиванням України попри ті відмінності, які є. Тому і загалом цей конкурс набув такої назви «Історія, яка нас об'єднує».
Це не лише дозволяє піднести, скажімо, зробити історію цікавою, зробити історію популярною, але це дозволяє дійсно об'єднати. У нас немає історії, яка нас роз'єднує, у нас є єдина історія, котра нас об'єднує.
На цьому у мене все. 242 09 27 – це номер телефону гарячої лінії каналу. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. Далі зустрічайте мою колегу Ольгу Білоган з новинами спорту. Я ж з вами прощаюся до завтра. Бережіть себе і вірте, все буде добре.
Час спортивних новин на ТРК «Львів». Вітаю вас. Львів готується до шахової боротьби. Марія Музичук та китаянка Хоу Іфань поборються за світову першість. Вже відомі локації проведення чемпіонату та плани на цьогорічний шаховий сезон.
Перший день весни чинна шахова королева Марія Музичук та претендентка на титул Хоу Іфань розпочнуть боротьбу за звання чемпіонки світу ізі шахів 2015-2016 років. Змагання відбудуться у Львові, відкриття проведуть у приміщенні оперного театру, а от локація самих поєдинків остаточно не вирішена – або Палац Потоцьких, або Палац мистецтв.
Для мене було дуже важливо, щоб цей матч відбувся саме в Україні. То у нас не так часто проводяться такі заходи такого масштабу, як матч за звання чемпіонка світу. І от перше, що я говорила, <laughs> це щоб матч відбувся в Україні. Ну, а, звичайно, дуже приємно, що вибрали саме місто Львів. Тут мене підтримують, тут мене багато хто знає. І взагалі люди можуть приходити, дивитися партії. Як кажуть, різні стіни допомагають.
Матч за звання чемпіонки світу з шахів складатиметься із 12 партій. Змагатимуться дівчата з 1 по 18 березня.
Зараз я вже працюю над тим, щоб створити команду, яка буде працювати зі мною на матчі. Це дуже важливо. І от турніри будуть, збори будуть.
Шаховий сезон стартує у грудні. На початку зими Марія побореться з найсильнішими гросмейстерами на чемпіонаті України серед чоловіків. Цей турнір стане хорошою підготовкою дівчини до боротьби за світову першість. А найближчим стартом Марії Музичук та її сестри Анни стане командний чемпіонат Європи у Рейк'явіку. У столицю Ісландії дівчата поїдуть вже післязавтра. І Кубок юніорів. Сьогодні у Львові стартував всеукраїнський дитячо-юнацький турнір з водного поло. Триватиме він до 12 листопада в басейні Палацу спорту «Динамо». Приурочені змагання 150-річчю з дня народження митрополита Андрея Шептицького. За головний кубок поборються 4 команди, юнаки віком від 11 років. Подробиці знає Василь Тріска.
У змаганнях беруть участь львівські команди ДЮСШ-3 та «Євроспорт», а також гості з Харкова та Ужгорода. На урочистому відкритті турніру юних спортсменів привітав архієпископ і митрополит Львівської Української греко-католицької церкви Ігор Возняк та інші почесні гості.
Ми як церква зацікавлені, щоб наша нація була здорова. І, скажімо, навіть наші священники чи семінаристи теж грають в футбол, якось стараються фізкультуру мати, розвиватися, теніс. Я гадаю, що це дуже на місці.
Одним із співорганізаторів турніру до 150-річчя Андрея Шептицького є львівська ДЮСШ номер 3.
Цей вік ще невідомий. Це діти 2004 року і молодшого, вони ще участі в змагання не брали. Це їх перший такий вагомий турнір, тому що 2001 рік вже мали чемпіонат України, 2003 рік мав чемпіонат України, який проходив в Ужгороді. А це дітки, які тільки будуть на другий рік мали чемпіонат України проходити перший рік і перші їхні такі великі змагання.
Взагалі, значимість постаті митрополита Андрея Шептицького важко переоцінити як для духовного, так і фізичного розвитку молодого покоління.
Митрополит Шептицький, як лідер нашої нації, батько і князь церкви, все своє життя присвятив вихованню нації і особливо вихованню дітей. Він започаткував і зреалізував ряд цікавих проєктів для дітей.
Участь у ватерпольному турнірі беруть юні майстри 2004 року народження і молодші, тобто ті, які лише розпочинають торувати свій шлях у професійний спорт. Неабияка роль у підвищенні спортивної майстерності юних ватерполістів належить обласній федерації, яка вже другий рік поспіль проводить внутрішній чемпіонат. А цьогоріч до львівських команд долучились ровесники з Ужгорода.
Для нас будь-який турнір є важливим, тим більше цей турнір є, можна сказати, всеукраїнський. Зі свого боку, все, що можливо зробити на нашому регіональному рівні, ми це робимо. Тобто у нас постійно кожну неділю відбуваються змагання для дітей.
Триватиме турнір до четверга. Урочисті підсумки та нагородження команд відбудеться у соборі Святого Юра.
А тим часом ватерполісти львівського «Динамо» стартують у новому чемпіонаті України. З'їзний перший тур відбудеться у Дніпродзержинську, де підопічні Ігоря Зінкевича зіграють два поєдинки. Сьогодні діючі чемпіони України та володарі Кубка зустрінуться з командою Маріуполя. Гра розпочнеться о 21:30. А вже у неділю львів'янам протистоятиме головний суперник за чемпіонство – харківський «Слобожанець». Тож вболіваймо за наших. На цьому у мене все. Зустрінемось вже звично завтра. Гарного вам вечора.